Літаки Ерефії відносно давно вже не завдавали таких досить масованих ударів по території нашої держави в порівнянні з попередніми. Ну і, скоріше за все, експерти, аналітики дописують про те, що вони зараз якраз таки накопичують ракети для завдання потужного удару. А як ви вважаєте, чи може це бути якраз таки масований такий показовий удар після цього всього, після зустрічі Трампа якраз таки та диктатора на Алясці? Можливо, зараз рашисти якраз таки накопичують свою авіацію для того, щоб після цієї зустрічі показати світу і Україні те, що вони ще можуть завдавати ударів по території нашої держави. Як ви вважаєте?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді а, зменшення інтенсивності пов'язано також з деякими діями з наших Збройних сил України, тому що насправді активно вибивали і логістику, і вибиваються додатково можливості щодо експлуат... запуску шахедів тих самих. Тому тут я би сказав, що тут ще треба подякувати нашим Збройним силам. Безумовно, треба сказати про те, що ворог активно накопичує засоби озброєння, і основним пріоритетом, який він обирає для обстрілів, це велика кількість різноманітних повітряних цілей. Тобто ми кажемо, наприклад, застосування ударних безпілотників на Д В С реактивній тязі, тобто комбінація, додаткова комбінація різноманітних крилатих або балістичних ракет. Давайте пригадаємо, останні, одним із останніх масованих обстрілів було застосовано ворогом виключно крилаті ракети з О Т Р К і Іскандер-К, тобто не балістична, тобто ми очікували балістику, а ворог використав крилаті ракети. Тому тут я би сказав би, що насправді від ворога можна очікувати будь-що завгодно, і до цього треба готуватися. І краще, мабуть, все ж таки казати про наші можливості і розширювати наші можливості, ніж там гадати, що буде робити ворог. Ворог в будь-якому випадку буде все одно обстрілювати Україну. Якщо буде навіть якась заморозка, через певний час він все одно повернеться для того, щоб продовжувати рух, для того, щоб повернути омріяну там Радянський Союз, який вони хочуть повернути, реанімувати.
Ну і також хочеться поговорити з вами і про бавовну на Ерефії, адже сьогодні вночі добрі БПЛА, так би мовити, добрі дрони завдали удару по Волгоградському нафтопереробному заводу. І не тільки там, але в цілому сконцентруємо увагу на цьому. І рашисти пишуть, що внаслідок атаки стався розлив нафтопродуктів, після чого виникла дійсно досить потужна масштабна пожежа. Супутникові знімки НАСА також фіксували значне загоряння на підприємстві «Лукойл Волгограднефтепереробка». Хотілося б заслухати вашу думку. Як ви вважаєте, наскільки в цілому складно здійснювати проліт і точне наведення безпілотників на стратегічний промисловий об'єкт у глибині території противника?
Які системи, можливо, П П О могли бути подолані під час цієї атаки? Адже ми з вами прекрасно бачимо, що рашисти, вони постійно хваляться своєю непереможною, непереборною, так би мовити, могучою П П О, але бачимо, що дійсно от на території Російської Федерації це і нафтопереробні заводи, це також аеродроми, аеропорти і тому подібне, там дійсно у них бавовнить регуля... регулярно, перепрошую. Тож, як ви вважаєте, чому саме так може відбуватися? І дійсно, чому їхня П П О так пропускає такі дійсно досить потужні атаки?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді у них і працюють засоби радіоелектронної боротьби, тому що те, що ми нещодавно бачили е- влучання там в житлову будівлю, це за рахунок роботи, активної роботи засобів радіоелектронної боротьби, які активно впливають на спроби нас проти, прорвати їхню протиповітряну оборону. Знов таки, але при цьому давайте пригадаємо, що більшість наших безпілотників долітає чітко в цілі, влучає куди потрібно. Але, безумовно, треба казати про також про активне застосування з боку ворога різноманітних систем протиповітряної оборони. Це в, безпосередньо, якщо ми кажемо в якості протидії, вони активно залучають, наприклад, ті ж самі «Панцир С один», які вони е, свого часу експлуатували і передбачалося воно, що для перехоплення саме безпілотників. Але, е, наприклад, е, під час експлуатації його в Сирії він гатив там по зграях птахів. А зараз ми бачили неодноразово відео, коли вздовж наших безпілотників пролітають російські ракети «Панцирів», тому що вони не влучають. Знову таки, давайте зауважимо, що Росія зараз активно будує вежі навколо Москви. Це пов'язано з тим, що «Панцир» з землі погано працює по маловисотним, малопомітним повітряним цілям. В принципі, це проблема всього світу зараз, те, що недостатня кількість засобів детекції і виявлення саме для таких повітряних цілей, тому що весь час світ будував систему протиповітряної оборони з розрахунку на великі габаритні цілі, тобто це літаки, крилаті ракети, балістичні ракети, які а, використовують великі швидкості, які мають площу а, відображання там певних сигналів набагато більшою, ніж такі малі Б П Л А, які ми використовуємо або використовує ворог. Тому тут в будь-якому випадку а, треба зауважити, що першим елементом а, пропуску це є недостатня кількість якісних засобів детекції і перехоплення, на що і страждає ворог.
І далі поговоримо з вами про те, що дописують російські ЗМІ. А саме про те, що сьогодні вночі відбулася масована атака дронів по тимчасово окупованому Єнакієвому. Зафіксовано прильоти. У місті чутно вибухи та детонацію. Російські медіа повідомляють, що українські сили вже розпочали масований, нібито так, масовий запуск дальніх безпілотників. І ось такі от кадри можемо переглянути також з тимчасово окупованого, знову ж таки, місця. Ну а тим часом поговоримо з вами ще про деякі дописи від російських ЗМІ і про те, що там зараз а, горить, палає один із нафтопереробних заводів.
А, так, а саме це Сизранський ен пе зе, один із найбільших у системі Роснефті та ключовий для південного Поволжя, палає після масованої атаки Б П Л А. Його проєктна потужність становить близько восьми-восьми з половиною мільйон тонн нафти на рік, сто шістдесят — сто сімдесят тисяч а, барелів на добу. А останні роки він працював на рівні шести-семи мільйонів тонн, залежно від логістики та ремонтів. Зупинка або серйозне пошкодження підприємства спричинить паливний дефіцит у регіоні, змусить перекидати продукцію з інших ен пе зе та підвищить витрати на транспортування. Ну і також бачу, що з'являється інформація і про те, що дійсно а, також там дописували і губернатор Самарської, Самарської, перепрошую, області В'ячеслав Федорищев. Він підтверджує атаку. До речі, мені я завжди дуже здивована, коли губернатори підтверджують атаки на області, коли вони не замовчуються, говорять про те, що дійсно, ну, подекуди вони, звичайно, по-різному інформацію подають, але, знову ж таки, коли вони підтверджують атаку дронів, я завжди дивуюсь. Ось, і він стверджує, що працює пі пі о і нібито знищено тринадцять ворожих безпілотників, закрито повітряний простір, з метою безпеки громадян запроваджено тимчасові обмеження роботи мобільного інтернету, написав він. Ну а Міноборони Р Ф після появи поста Федорощ-, Федорощева так про тринадцять дронів заявило, що над Самарською областю збили сім Б П Л А. Ще над вісьмома регіонами Р Ф нібито знищено сорок п'ять дронів, а Сизранський так ен пе зе забезпечує паливом Самарську, Саратовську і а, Пензенську області Росії, ну і також частково центральні регіони країни. Про атаку безпілотників і роль а, Сизранського нафтопереробного заводу також, до речі, розповідав і голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. Ну і говорить він про те, що пояснює, чим же саме важливий цей Сизранський ен пе зе в Самарській області. Говорить про те, що ен пе зе забезпечує а, також паливом Самарську, Саратовську, Пензенську області та частково центральні регіони Р Ф, має вихід на залізничні і річкові маршрути, виробляє бензин, дизель, авіагаз, мазут, бітум, а також є критичним, важливим для регіонального агросектору та місцевого бізнесу. Ну і також постачає паливо на аеродроми та військові частини в центральному та південному округах Р Ф. Ну і також посадовець вважає, що зупинення або пошкодження Сизранського ен пе зе може спричинити серйозний паливний дефіцит у регіоні, через що росіянам доведеться перекидати продукцію з інших нафтопереробних заводів. Загалом, як зазначив Петро Андрющенко, це третя атака дронів на Сизранський ен пе зе саме в період з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну і також поговоримо з вами про те, що є деяке ураження, ураження морського порту Оля, і Генштаб про це дописує зараз інформацію. Більш детально давайте поговоримо, адже в рамках зниження можливостей противника завдавати повітряних ударів чотирнадцятого серпня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони здійснили вогневе ураження морського порту Оля. Астраханська область Р Ф. Цей об'єкт використовується російським агресором як важливий логістичний пункт постачання товарів військового призначення з Ірану. За наявною інформацією, було уражено судно порт Оля чотири, завантажене комплектуючи до БПЛА типу «Шахед» та боєприпасами з Ірану. Результати ураження також уточнюються, а сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнний потенціал російських окупантів та змусити Росію припинити збройну агресію проти України.